Мій рідний Малин – мальовниче місце. Тут є ліси, і ріки, і поля. І зветься цей чудовий край Поліссям. І я пишаюся, що це моя земля, що це моя маленька батьківщина, де народилась, виросла і живу. Я малинчанка, донька України, і рідний край понад усе люблю. І ще один вірш про рідний Малин. На берегах розлогої Ірші Поліський край розкинувся велично. Мій рідний Малин, діамант душі. Дитинства край, містечко мальовниче. Ліси, річки, озера і поля багатством є для кожної людини. Милує краєвидами земля. Мій Малин – це частинка України. Овіяна епохою князів, сягає вглиб епоха історична, що упродовж вже багатьох віків таїть в собі коріння таємниче. Історія – це надбання років, яку обов'язково треба знати, примножувати і завжди берегти, і рідний край любить і прославляти.